Я вдячний тим депутатам, вибачаю, тим підприємцям, які дзвонили, які спілкувалися. Це досить такий розумний підхід. Основна була, значить, звернення таке, що в принципі всі розуміють, що є формування бюджету, але сьогодні в тій ситуації, коли виручка торгова, в основному це підприємці, які займаються торгівлею, виручка торгова падає, додаткова нагрузка для них завелика, і вони зможуть не видержати цієї додаткової нагрузки. Тому то прохання переглянути відповідні місцеві податки та збори. Це досить приємно, що люди дивляться, що люди працюють, на то і є система взаємовідносин. Потрібно сказати слідуюче, що сьогодні на цей рік, на жаль, бюджетний кодекс вніс цілий ряд змін. І законодавець методом бюджетного кодексу забрав основний податок, який поступав в міську раду. Це прибутковий податок з громадян. Цей податок становив біля 3 мільйонів. І законодавець дав можливість, встановив, відповідно перелічив місцеві податки і збори, а це в основному податки, які накладаються на наших громадян, і приблизно звучить це так: ось вам це ваші громадяни, живіть за рахунок них. І сьогодні з'явилася така нехороша колізійна ситуація, коли основний податок, який поступає постійно і обов'язково, він відсутній. І сьогодні треба вижити в цьому. Тому то і сьогодні треба знайти компроміс, той, який би влаштовував одну сторону і іншу сторону. Перше розглядається положення про податок на нерухоме майно відміна від земельної ділянки. Це все те, що у вівторок було в основному дзвінки. Є три чи декілька таких пунктів. Перший пункт. Ставка податку для об'єктів житлової нерухомості, що перебуває у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюється у розмірі стільки-то відсотків розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного періоду за 1 квадратний метр. Що таке ставка об'єктів житлової нерухомості? Що таке, це ви зрозуміли, депутати? Це наші будинки. У нас була встановлена ставка з вами 1%. Значить, ми поспілкувалися, вчора в результаті спілкування, значить, ми по містах є так, від 0,5 до 1%. Є 0,8, є 0,5, є 1. Значить, в сусідньому нашому районі Погребище житло 0,8. В тих районах не вздавав. Значить, ви знаєте, що є пільга 120 квадратних метрів – це будинок і 60 квадратних метрів – це квартира. Я пропоную внести зміни, оскільки ми розглядали це, і встановити не 1%, як ми встановили, да, я зразу наперед кажу, ми тут в даному випадку ми суми практично надходжень до бюджету не втратимо. Майже ніяких, через те, що в нас таких будинків, які перевищують норму 100-120 метрів, практично немає.
Давайте візьмемо Гайсин, в них теж 0,05%.
Як це 0,05?
0,05 це виходить 61 копійка за один квадратний метр прийнята.
Сотих?
Ми нічого не втратимо, але давайте будемо виглядати на лиці сусідніх наших районів, які нам по дорозі в такому плані. Не робити 0,5, зробити, приймемо таку ставку, як в них.
Спасибі. Ще хтось хоче сказати? Да, будь ласка.
Сьогодні, якщо ми зробимо це 50 копійок, ми зробили для, як знаєте, для допоміжних нежитлових приміщень ми зробили 0,04%. Це складає 0,48 копійок.
Ні, 48 копійок, 0,48.
Ну, 48 копійок, так.
0,48.
Да. Да, це було, так воно пройшли, так прийняти. А на житлові ми взяли 0,5, це буде 6 гривень. Там є пільга. Бо на нежитлові там взагалі пільги немає, а на житлові є пільга 120 квадратів. Це виходить, я навіть посчитав по своїй хаті, я буду там 25 гривень платити в рік. Я ці 25 гривень знайду.
Це цей рік.
Це цей рік, так.
Ми, да, шановні депутати,
Да. Цей рік. Якщо не зменшити цей податок, ми сьогодні взагалі нічого не отримаємо. Де ми будемо брати гроші? Понятно, виступити і показати себе, що я такий хороший, борюся за людей, а за місто що боротися? Чи за що будемо купляти лампочки, електрообладнання ставити? За що дороги будемо робити?
Зробити оптимізацію витрат.
зараз хвилиночку.
Оптимізація витрат взагалі не уявіть.
Василь Миколайович, я вам надам слово, якщо ви хочете.
Василь Миколаївич.
Де я зараз проживаю, правда, там проживають дві сім'ї, я і мій син. Норма, верніше, загальна площа, бо там є частина мансарди, становить 144 метри квадратних. Я думаю, що хата 120 квадратів, це 10 на 12 для сім'ї, це вполне допустима, нормальна хата, де може сім'я жити. Тому то я пропоную все-таки тут не сходити, ну ми можемо займатися зараз популізмом, ви правильно, бо я правильно назвав, але справа в тім, що ви правильно зрозумієте, сьогодні ще треба жити за щось. Сьогодні, я ще раз повторюю, забраний основний податок, це прибутковий податок з громадян, майже 3 мільйони викинуто. Наш бюджет сьогодні буде 7 мільйонів. Уявіть, що це майже половину викинуто. І в нас в основному буде будинків менше, чим вірніше, 10, більше, ніж 10 на 12 практично немає. І коли законодавець іменно формував саме цей податок, Впроваджувати цей податок. Цей податок виходить з того, що податок на багатство. Тобто, якщо людина має більше площі, вона більш забезпечена. Я вважаю, що це нормальне явище.
Коли ви говорите 120 квадратів і це на багатство, то яке це багатство на дві сім'ї 120 квадратів? Це не багатство, аби стояло 500 квадратів, де люди дзвонять по телефоні, шукають одне одного по цьому. В Липовці взагалі це по квартирах взагалі, напевно, ні одної квартири немає, а домів це багато. Ви назвали приклад своєї сім'ї, коли 140 квадратів на дві сім'ї. А не по своїй сім'ї, в мене є тітка, в якої, виходить, троє членів сім'ї померло, там десь теж 140 квадратів, вона одна. І їй теж треба, а просто хата така була велика, бо чоловік був будівельником. І тепер їй теж люди не будуть цього платити. Це податок, виходить, на сільські хати, які строїли необдумано великими, бо так от щось так воно тоді було. Аби стояло питання 500 квадратів, да, там можна робити який хочете податок. Я в даній ситуації підтримую пропозицію Сарафонова.
Присідайте. Присідайте. Хвилиночку.
Вчора велика група жителів Липовця звернулася до міської ради, ну, в усному такому плані, для того, щоб внести ясність і переглянути ставки встановлених податків стосовно тієї сесії, рішення на якій приймалося в п'ятницю. Там є ціла низка запитань в той спосіб, в який приймалося рішення. І ми звернулися сьогодні, підписавши це звернення, я хотів би звертатися до депутатів, сказали нам в листі, шановні депутати, я хотів би, щоб ви зачитали цей лист, звернення, тому що це колективно, це ті люди, які ініціювали проведення сьогоднішньої сесії, і зачитати ось це.
Да, без проблем. На жаль, це звернення прийшло.
І вже якби, оскільки було внесено питання на обговорення по першому пункту, ви правильно сказали, сьогодні в бюджет надійде символічна сума, але торкнеться образа, обіда чи ще що-небудь зовсім невеличкої частини людей. Тому дійсно пропозиція та, яка є і в листі, і Сарафонов вніс, і Брунь, вона має взяти за основу.
Так, давайте я зачитаю. Як нам стало відомо, в п'ятницю 23 такого року відбулась позачергова 74-та сесія 6-го скликання Липовецької міської ради. Рішенням сесії затверджено ставки місцевих податків і зборів та акцизного податку. Враховуючи особливу значимість питання, а також те, що рішенням міської ради торкається переважно більшість жителів міста і призведе до суттєвого фінансового обтяження людей, вважаю свій обов'язок звернути вашу увагу на наступне. Ставки місцевих податків і зборів до їх затвердження мали проходити ретельне громадське обговорення в межах територіальної громади, що не було зроблено в місті Липовець. Сесія міськради, навіть якщо вони позачергово, проводиться відповідності до регламенту та вимог закону України про доступ до публічної інформації. Вважаємо необ'єктивне і Прийнятними окремі ставки податку для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості та плати за землю на 2015 рік. Виходячи з вище наведеного, прошу переглянути ставки місцевих податків і зборів і пропоную врахувати здоровий глузд та досвід міської ради Гайсина, Іллінців та інших районів центрів області, встановити ставки на нерухоме майно. Об'єкти житлової нерухомості 0,05%, об'єкти нежитлової нерухомості за виключно господарських 0,1%, значить, плата за землю. Земельні ділянки, нормативно-грошової оцінки, яких проведено незалежно від місця знаходження 1%, земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання державних та комунальних форм власності 1%. Сподіваюся на ваше розуміння і подальшу плідну працю. І підписи є тут підприємців. Ставки податку для об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються у розмірі. Одна пропозиція 0,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановлений законом на 1 січня звітного податкового року за один квадратний метр бази оподаткування. І друга пропозиція 0,05%.
0,05.
0,05%. Я правильно назвав? Це ваше
500.
Все правильно.
5%.
5 сотих
0,5%.
60 копійок.
Значить, ставлю по мірі надходження даної пропозиції на голосування. Хто за першу пропозицію 0,5%? Хто за?
Я не можу зобразити.
0,5%.
6 гривень 9.
Не прийшли. В грошовому вимірі.
Так, раз, скільки?
60 копійок.
6 гривнів голосували тільки що.
8. Хорошо.
Поясніть, поки я що не поняли, за що.
Я не поняла, поясніть мені.
Поясніть, за що.
Голосували за 0,5%. Це 6 гривень за квадратний метр. Понад норму 120 квадратів і 60 квадратів.
120 квадратів.
Друга пропозиція поступила 0,05%. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Понятно.
60 копійок.
Порахуйте.
Хоч за щось голосуйте.
Я утримуюсь.
Да, будь ласка, ви не впливайте на депутата.
8, 9.
Шановні друзі, ні перше, ні друге рішення не пройшло. Через те, що воно не набрало більшої кількості від списку депутатів. Тому то ми не можемо сьогодні зупинитись на цьому. Ми повинні прийняти якесь, ну, будемо говорити, компромісне рішення.
Компроміс. Серединку.
Шановні депутати, хто голосував за підтримку для того, щоб прийняти компромісне рішення, хто голосував за ту пропозицію, яку я вніс, я прошу вас для того, щоб все-таки ми рішення прийняли, оскільки тут чисто символічні будуть відрахування, погодитись на пропозицію, яка була запропонована депутатом Сарафоновим і яка була запропонована у зверненні. І все-таки встановити податок 0,5 за один квадратний метр. Шановні депутати, я ставлю на переголосування.
Ну, взагалі, скільки людині треба платити?
Мовчи.
Шановні депутати, я прошу хвилинку, я прошу тиші через те, що питання досить серйозне. Якщо ми повинні їх прийняти. Значить, я прошу ще раз для депутатів, які голосували за 0,5, для того, щоб знайти компроміс, ми повинні все-таки вийти на прийняти рішення з цього питання, інакше не може бути. Прошу переголосувати.
12 гривень, якщо 20 квадратів на 60.
І ставлю для голосування ставку 0,05.
Та що ці гроші?
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Порахуйте, будь ласка.
Да.
16. Хто проти?
Це 5 сотих. Це 60 копійок.
Два. Хто утримався? Одно. Так, рішення при більшістю голосів рішення пройшло.
60.